Та модель, яка запропонована зараз президентом України, вона неадекватна соціально-економічним і політичним запитам регіонів. І в цьому контексті президент має насамперед обґрунтувати і більш чіткіше проартикулювати законодавче повноваження префектів, узгодити ті пропозиції, які він вносить як суб'єкт законотворення з Кабінетом міністрів України, оскільки дійсно повноваження Кабінету міністрів з цих пропозицій випадають, і фактично ці префекти замикаються виключно на адміністрацію президента України. І тому, не погоджуючись з цілим рядом учасників круглого столу, я вдячний їм за акцентування уваги саме на тих проблемах, які ми маємо в контексті сучасного місцевого самоврядування. Насамперед, звуження податкової бази органів місцевого самоврядування, недостатність повноважень в розгляді цілого ряду питань, ну, такого містечкового характеру, зокрема, наприклад, обслуговування власної інфраструктури, проведення якихось власних ініціатив. І в цьому контексті місцева громада має мати якусь податкову базу для того, щоб можна було на власному рівні вирішувати ті питання, які зараз передані, наприклад, на рівень вище. Наприклад, те, що можна вирішити на рівні, наприклад, тої самої якоїсь громади села, вирішується на рівні районної державної адміністрації.